Всіх вітаю і хочу розповісти про основні астроподії березня, що на нас всіх очікує у цей період. З другого березня по тринадцяте квітня у нас йде у ретро-рух Венера, і так я вам це вже розказувала у минулому прогнозі на лютий, але трохи повторимо головне. З новими знайомствами, з важливими якимись рішеннями у сфері партнерства, у сфері фінансів треба бути акуратнішими в цей період. Це час для переоцінки своїх цінностей і почуттів, але все, що б ми робили раніше, сміливо продовжуємо. У нас ретроградність вставляє палки в колеса тільки тому новому, що приходить саме в цей період ретроградності. Ось якщо щось нове приходить саме в цей період, то тут ми спостерігаємо, не квапимо події, не стартуємо в якісь нові глобальні починання до закінчення ретроградності. Акуратно, плавно спостерігаємо, як воно буде розгортатися, всі, всі ці події у нашому житті, нові події. І припустимо навіть, ну, якщо це щось нове, нове знайомство, то теж у ньому перебуваємо, розвиваємо ці відносини, але не переходимо на якийсь серйозний рівень, на наступний крок, скажімо так. Наприклад, лише познайомились у період з другого березня по тринадцяте квітня, партнер вже пропонує з'їхатися та почати жити разом. То варто звернути увагу, що це досить серйозний крок, а у період ретроградності Венери не досить сприятливий до цього періоду. Тому краще трохи почекати, приймати рішення вже після тринадцятого квітня.